На першій сторінці газети «Кур'єр Станіславівський» редактор завжди розміщував церковний календарик з римо-католицькими та греко-католицькими святами, які очікували вірян прийдешнього тижня. А ще календар історико-пам'ятковий з нагадуванням важливих подій, які у минулому відбувалися саме у ці дні. Так би мовити, щоб пам'ятали та не забували. А далі йшли свіжі новини про життя міста, як от приїзд поважного гостя. Візит пана доктора Білінського. Управитель Австро-Угорського банку доктор Леон Білінський у супроводі генерального секретаря Юзефа де Рахонча Прангра, я це вимовив, прибув у неділю до нашого міста, аби оглянути місцеві відділення фінансової установи. Гості прибули експресом із Чернівців. Пан доктор Білінський на час візиту оселився у готелі «Імперіал». Це був, напевно, найкращий готель нашого міста. Ну і одразу ж, користуючись перебуванням такого впливового гостя у місті, місцеві журналісти через публікацію у газеті попросили пана Білінського вирішити нагальну проблему, яка турбувала містян, особливо працівників кравецьких майстерень. Стаття «Робота для кравців чи кримінальників». Наша дирекція залізниць оголосила аукціон на пошиття мундирів для залізничної служби нашого округу, в якому взяли участь також кравці зі Станіславова, чия пропозиція вартості виявилася найнижчою, тому роботу слід було віддати їм. Але ми дізнаємося, як це, на жаль, часто трапляється на Галичині, що замовлення має виконувати в'язниця Мурау, що в Моравії. Це область у Чехії. Неймовірний скандал. Просимо доктора Леона Білінського, чий голос, мабуть, має вагу у Відні, аби він порушив це питання в авторитетних колах і не дав на шкоду нашим ремісникам моравським злочинцям шити мундири для галицьких залізничників. Про захист місцевих виробників мовиться в іншій статті «Фальшиві вироби крайові», тобто підробка вітчизняних товарів.
Нещодавно газети повідомляли, що в одному з головних магазинів шкільного приладдя у Львові продають блоки для малювання німецького виробництва з наклеєним на них шахрайським написом «Вітчизняний продукт». Така в лапках крайова продукція зустрічається часто. Зошити, олівці, сірники з написом «Домашні сірники віденського виробництва», мило, косметика, білизна, цукор тощо. Товарам надають патріотичних написів, емблем, малюнків і видають за вироби крайових промисловців. Громадськість не повинна миритися з таким шахрайством, а ретельно досліджувати походження товару, вимагати від продавця фактуру і, переконавшись, що це обман, бойкотувати шахрайську торгівлю. Отак захищали місцевих виробників. Ну, зараз про небезпечну недугу, яка ширилася у Станіславові. Скарлатина у місті. Настала дощова і похмура осінь, яка принесла з собою різні хвороби, серед яких найстрашніша – скарлатина. Захворюваність, хоч і повільно, але шириться у нашому місті. І якщо досі скарлатина не спалахнула з такою силою, як це було раніше, то це частково завдяки нашій владі та міським медикам, які взялися завчасно з енергією придушувати цю страшну гостю. Днями, за розпорядженням радника пана Прокопчиця, у магістраті відбулася конференція, в якій йшлося про те, як запобігти поширенню скарлатини, а лікарі міста отримали детальні інструкції та розпорядження щодо дезінфекції будівель і приміщень, де проявляється хвороба. Муніципалітет вирішив придбати та передати в громадське користування апарат для дезінфекції приміщень формаліном. Цей пристрій є дуже ефективним і рекомендованим Державною радою охорони здоров'я. Нагадаємо, за жовтень на скарлатину захворіло 12 осіб і четверо з них померли. Медичну тему продовжує інший допис такого вже рекламного характеру. Дослідження променями рентгена при внутрішніх і хірургічних хворобах взимку проводитиметься з 17 до 19 години. А гінекологічні та венеричні захворювання час не буде змінено. Приймаю, як і раніше, з 14 до 16 години. Доктор А. Ріхтер. У газеті попереджували читачів про недобросовісних підприємців-ошуканців і їх небезпечний товар.
Місцевий м'ясник Вольф Брейн продає смердюче м'ясо з глистами. Наприклад, він продав пані Кароліні С. 3/4 кілограма м'яса, повного черв'яків. Ми також застерігаємо громадськість від покупки м'яса у магазині Саламона Купфермана, який часто продає м'ясо дохлятини. На цій маніпуляції його спіймав міський ветеринар пан Гофмокл. Ну, це, напевно, якийсь грек. І не один раз впіймав. Востаннє він виявив небезпечне м'ясо у минулу п'ятницю. Негарно це було з їхньої сторони таке чинити. А на противагу тим м'ясникам-ошуканцям реклама іншого підприємця. Маю честь повідомити шановному панству, що я відкрив м'ясну лавку у ратуші навпроти вірменського костелу. Тут завжди можна купити свіже і смачне м'ясо. Пропрацювавши тривалий час у Львові та Кракові, я набув достатньо досвіду в цій професії і намагатимусь задовільнити шановну аудиторію хорошою якістю товару та доступними цінами. З повагою, Миколай Володковський. Молодець, пан Миколай. Дбали в місті і про забезпечення мешканців якісною питною водою. Читаємо: будівництво водогону у місті. Магістрат не випускає з уваги це питання, яке є таким важливим для здоров'я мешканців нашого міста. Останніми днями з цією метою до нас прибув професор геології Львівського технічного університету пан Нєдзєвський, який, оглянувши територію, звідки можна було б подавати воду, рекомендував провести повторні бактеріологічні дослідження води з існуючої свердловини у районі Хом'яківки. У разі несприятливого результату він рекомендував продовжити випробування, які вже почалися рік тому, на протилежному боці річки Бистриця біля забережжя, де місцевість дає бажану впевненість щодо якості води. Ну, ми зараз, направду, беремо воду з Бистриці Солотвинської. Ну, зараз інформація про відому у нашому місті споруду – будівництво пасажу Гантерберга. Воно розпочнеться на початку травня наступного 1904 року і планується завершити його до осені. Пасаж у вигляді величезного чотирикутника накриють скляним дахом, а підлогу облаштують штучним каменем. В одному крилі розміститься кафе і ресторан, а навпроти великий концертний зал.
Загалом пасаж стане справжньою окрасою Станіславова і багато в чому допоможе надати місту столичного характеру. І ще про ресторани у місті, точніше про їхніх власників. Зміна імені. Тутешній ресторатор пан Фелікс Грюнберг з дозволу місцевої управи змінив своє прізвище на Фелікс Зеліцький. Чому поміняв німецьке прізвище на польське, невідомо. Ще одна стаття. Злий пес. Як читаємо далі, він був не один. Вулиця Глуховського від деякого часу стала небезпечною для перехожих. В одному будинку, що на початку вулиці, собака пана Слонецького нападає на людей, які проходять поблизу. А з будинку пана Копаницького, що в кінці вулиці, собака нападає і кусає людей. Постраждалі подали скарги до суду. Дізнаємося з газети і про сувору погоду восени 1903 року. Перший сніг випав досить рано. У вівторок, середу та четвер білий сніг густо вкрив дахи будинків. Та й мороз у ці осінні дні нагадував про наближення зими, яка, за прогнозами метеорологів, буде дуже суворою. Чи насправді так було, будемо вже читати в інших випусках газети. На завершення рушій торгівлі. Реклама у газеті «Кур'єр Станіславівський». Французькі супи. Ну, це, я так розумію, щось на кшталт першої страви швидкого приготування. Вони продаються у пакетах на дві порції. Міцні, легко засвоювані, корисні супи, які можна приготувати всього за кілька хвилин на воді. Є 19 їхніх різних видів. Ну і остання така інформація. Спеції Маггі надають напрочуд гарний і сильний смак супам, бульйонам, соусам до овочів і так далі. Достатньо кількох крапель. Пляшка коштує від 50 галерів. Завершуємо нашу програму. Дивимося, як завжди, дивлюся на свій годинник. І переконуюся, що час сьогоднішньої програми вичерпано, але попереду інші, тож зустрінемося.